Друзі, всім привіт! Вітаю, як у вас справи? Надіюсь, у всіх все добре. Ну що ж, в попередньому відео я розповідала, що ми чекаємо в гості наших друзів з Чехії. Тому сьогодні ми вирішили поїхати в одне з найчарівніших місць в Іспанії. Це є Monasterio de Piedra. Це не просто монастир, а цілий світ природи, історії і магії. І мені так здається, що це буде місце номер один, куди ми будемо їздити кожного разу, коли до нас хтось буде приїжджати в Іспанію, щоб погостювати. Тому що це дійсно надзвичайно красиве місце. По історії, наскільки мені відомо, що колись в далекому тисяча сто дев'яносто четвертому році іспанський король Альфонсо другий подарував ці землі групі ченців. Ці ченці приїхали з монастиря Поблет і вирішили заснувати тут новий духовний центр. Сам монастир будували дуже довго, і він став е, справжнім осередком спокою, молитви і медитації. І що саме цікаво, що за легендами саме тут, кажуть так, вперше почали виготовляти шоколад, який привезли з Америки. Згодом монастир почав занепадати, і через реформи ченців їх почали виганяти звідтам. І стіни стали порожніми, і вони стояли десятиліттями м, просто порожні. Ось такі карети колись були, дивіться, яке колесо. Пішли. Пішли.
Мені тут не інтересно.
Тобі вже тут не інтересно, ти ж то бачив? Бачиш, де це, в це запрягали коників, і вони тягнули ці карети. Навіть карета з кермом. Ви таке бачили? Клас. І ось коли прийшов вже новий власник, він не зруйнував всю цю красу, а просто створив справжній природній парк. Так, як ви вже зрозуміли, ми зараз знаходимося в monasterio de Piedra. Це орієнтовно дві години їзди від Мадриду, ну, саме від міста, де ми проживаємо. Вхід тут платний, для дорослих дев'ятнадцять євро, з дітей тринадцять п'ятдесят. Квитки можна купити прямо тут, одразу при вході. Тут є ресторан, де можна поїсти. Є готель, до речі. Ми взнавали ціну минулого року тут про цей готель. Трошки було дорого, не пам'ятаю, які там ціни, захочете, можна загуглити. І є магазин. В магазині можна купити різні сувенірчики собі на пам'ять і тому подібне. Е, чи варто сюди їхати? Так, обов'язково. Обов'язково берете е, дуже зручне взуття, теплий одяг, тому що е, тут трошки зимніше, ніж в Мадриді. І плюс ми в горах. Хоча зараз таку руту, як ми вже зробили, вже стало досить жарко. Я от маю такий одяг, і мені якраз комфортно. Але взуття обов'язково берете дуже зручне. І сьогодні Monasterio de Piedra – це просто гармонія старовинної архітектури і дикої природи. Тут надзвичайно велика кількість різних водоспадів, печер, дуже багато зелені, тиша і, ви розумієте, шум даної води, який просто заспокоює і чарує. Це неймовірне видовище. От наші друзі розказували, вони дуже багато подорожують в різні країни, але вони також були в захваті від побаченого. Ми вже вдруге приїжджаємо сюди для того, щоб помилуватись такою красотою. Перший раз ми їздили минулого року, правда, я тоді закинула трошки знімати свій ютуб канал, не вела його, тому все, повністю все, що я там тоді познімала, я просто потім видалила і забула, як кажуть. Тому сьогодні вам покажу трішки цієї красоти і трошки розкажу. Як бачите, тут дуже багато різних водоспадів, різної висоти, величини, широти і так далі. І головним водоспадом тут є Кола де Кабайо, кінський хвіст. Його висота сягає приблизно п'ятдесят метрів в висоту. Це один з найвищих природних водоспадів в цьому регіоні. І що найцікавіше, що за ним є печера, в яку можна було зайти і побачити водоспад зсередини. Попереднього року, минулого року, як ми тут були, ми могли зайти в ту печеру і подивитись на цю красоту зсередини. Цього року, на жаль, цю печеру закрили через небезпеку, тому що, як ви знаєте, в Іспанії цього року випала дуже велика кількість опадів, а саме цілий лютий, березень практично без перестанку падали дощі, і тому через сув ґрунту, який там є небезпека суву ґрунту, тому подібне каменю, дану печеру цього року закрили. Надіюсь, на наступний рік її відкриють і можна буде полюбуватись цими красотами. Парк налічує понад п'ятнадцять водоспадів, вони є різної і форми, різного розміру, різної висоти. І що саме основне, з'явились вони завдяки підземній річці П'єдра, яка прокладає собі шлях через ці вапнякові скелі, які тут знаходяться. А взагалі сам парк, він є штучно створений, як виявляється, хоча на вигляд зовсім виглядає як дика природа.
В дев'ятнадцятому столітті власник даного парку він вирішив використати просто силу самої річки і перетворити це місце на водоспадний рай. Все дуже виглядає дико і надзвичайно природньо, але більшість водоспадів вони були спрямовані просто людиною. Такі факти є. З усіх сторін водоспади. Дивись.
Дивись, мама, я його чіпав.
Холодна?
Да. Тато, дивись, я чіпав.
Можна йти, тато, купатись. Доня, ну почіпай водичку. Почіпай водичку.
Мама, не можу. А я можу. Мама, не спать. Тільки мене не сліпай.
Я найгарніший хлопчик в світі.
Мама! Пам! Пам! Побили
Такий колір дуже гарний.
Ну, якийсь черепах.
Ми якісь черепахи, донь.
Да, оце мені може треба.
Зручне взуття – це перше, про що ви маєте подбати, якщо плануєте поїздку сюди. Бачите, це дуже горбиста місцевість, тому весь час ви маєте або підніматись, або опускатись. Плюс каміння і ґрунт можуть бути досить слизькими, тому треба бути досить обережними. Тут, коли ви заходите в парк, всюди показані стрілки, як називається той чи інший водоспад. Все дуже зручно і комфортно для туристів. Немає такого, що ви зайдете в одне місце, інше пропустите через те, що не знали, куди йти. Тут всюди є показник, куди йти, в яку сторону і тому подібне. Тому це надзвичайно зручно, ви за один круг обходите повністю весь парк і маєте змогу побачити все повністю. Також рекомендується в той парк брати такі дощовики, щоб ви не намокли, чи ви, чи ваші речі, щоб не намокли. Одна справа, коли ви сюди поїдете літом, коли буде жарко і намокнути навпаки захочеться, тому що спека буде дуже сильна, а інша справа, якщо ви приїдете в холодну пору року і плюс ще намокнете, а там намочитись дуже легко, тому що зі всіх сторін просто бризкають краплі води, і речі намокають, і одяг, і взуття, і тому подібне. Тому дощовики на всяк випадок краще захопити. А ось тут ми підійшли до такого озера, воно його ще називають ефект дзеркала води. Тут дуже красиво все відбувається в даному озері, і дуже гарні можна зробити тут відео і фото. Тут красота просто неймовірна. Сьогодні, до речі, дуже мало людей. Ми, я очікувала, що буде більший ажіотаж, буде дуже багато людей, буде важко фотографії зробити, але ні, людей супер мало. І це така зелена водичка з водорослями. Водоспади змінюються тут залежно від пори року. Взимку вони надзвичайно бурхливі, весною повноводні і галасливі, а літом кажуть, що вони стають такі тонкі тумани, немов казкові фонтани з пилу води. Дуже тонесенькі, але досить високі. Ну і, звісно, звуки води. Вони мають таку надзвичайно заспокійливу дію. І в парку навіть є спеціальні місця для медитації на водоспад.
Ось така рибка тут водиться. Ось тих камарон де агва ми бачили. Ну що ж, друзі, я дякую вам за те, що провели цей час разом з нами. Надіюсь, наша прогулянка вам сподобалась. Хто проживає в Іспанії, хто вже тут був, розказуйте, які у вас враження. Тому що, вдруге, побувавши в даному парку, я дивилась зовсім інакшими очима на всю цю красу, яка створена природою, людиною і так далі. Це просто надзвичайне видовище. Хто тут ще не був, я обов'язково рекомендую сюди приїхати. Не пожалкуєте, ви потратите свій час з величезною користю і незабутніми враженнями. А вам дякую всім за увагу. Цілую, обнімаю і до зустрічі в нових відео. Дякую вам за ваші вподобайки, підписки і підтримку. Це для мене дуже важливо. Всім па-па! Все, йдемо до виходу. Ноги сходили по коліна. В дванадцятій ми сюди зайшли. І зараз ось, ой, потухло. шістнадцять тридцять вісім.
Я иду сюда. Мама, help me!
Help! Донь, ти куди лізеш? Боже, в тих дітей ще стільки енергії, я вже все, стухла. Елена, будь обережна, бо там високо. Де твоя доця, тато?